Всім привіт! Я Іренка і ви на каналі Здоров'я та Довголіття. Сьогодні поговоримо про атеросклероз. Всі знайомі з цим словом, це захворювання таке є. Як лікувати насправді атеросклероз і в чому причина його захворюваності в людей? Отож, самий небезпечний вбивця на сьогодні – це атеросклероз. Що це таке? Це потовщення стінок артерій. В основі майже половини всіх смертей лежить це захворювання. Звідки взялося це захворювання і як його уникнути? Насамперед ми маємо усвідомити, що нашими ліками є їжа. Їжа і, наприклад, трав'яні чаї. Вона або лікує нас, або вбиває нас. Поступово, звісно. Тому харчування – це найперше, найперше, що ви повинні переглянути в своєму житті. Зазвичай люди, які е, мають це захворювання атеросклерозу, так, вони вживають в їжу продукти з великим вмістом жиру. А ще на сьогоднішній день відомо такі різні, відомі такі різні дієти жирові, як сказати так. Їх пропагандують і в Ютубі, і різні навіть дієтологи, ось американські, які говорять і переконують людей, що своїх пацієнтів, так, що це жирова дієта, вона є, чи білкова, так, вона є дуже ефективна для схуднення і тому подібних речей. Але люди не задумуються, що якщо, до прикладу, виключити клітковину, я не говорю про вуглеводи е, прості, я говорю про вуглеводи складні, так? От, якщо їх повністю виключити і переключитися на жирові, ось, різні продукти, то це несе за собою ось такі наслідки під назвою атеросклероз. Потовщення стінок артерій, повторюсь. А, так, ідемо далі. Значить, найчастіше ці люди а, з цим захворюванням вживають дуже велику кількість жирів в своєму раціоні, плюс курять. А це ще більше збільшує ці жирові відкладення на внутрішніх артеріях. Тобто деякі говорять, що навпаки куриво покращує метаболізм, я навпаки і можу і в туалет сходити зранку, і тому подібні речі. Так? Просто-напросто це, ну, це не так діє, це просто ваш організм уже адаптувався до тих чи інших ядів, і він просто вже не може по-іншому діяти, ну, якби а, існувати, так? Ви це маєте зрозуміти, але наслідки вони є. Тобто, якщо не зовні, то внутрішньо ви не можете бачити своїх органів, які вже, до прикладу, у відкладених жирах, так, на органах. Що це за собою несе? Йдемо далі. Опісля, після того, як ці жирові відкладення починають відкладатися на внутрішніх органах, на стінках артерій, так, і опісля е, йдуть серцево-судинні захворювання, тобто людина починає хворіти. Як ми бачимо, все в нашому житті взаємозв'язано. Проблема ускладнюється ще тим, що, до прикладу, нікотин являється причиною спазма артерій, що ускладнює рух крові до різних органів. Таким чином, органи починають погано працювати. Коли жирові відкладення зменшують е, просвіт, так, от є судинка, от є судинка, так, і вона все зменшується, зменшує просвіт, так, звужується. Ось. Зменшує просвіт кров'яної судини, виникає потенційна загроза. Якщо звужуються, до прикладу, коронарні артерії серця, може розвинутися інфаркт. Ось звідки це. Тобто не біжіть зразу, ні, відповідним чином можна бігти до лікарів, але мається на увазі, що ліки, які вони випишуть вам, ви можете зняти наслідок, але ви причину маєте усунути. Таблетки, вони не усувають причини, причина залишається, а якщо ви ще, ну, і курите, і їсте жирне всяке, так, то воно залишається, залишається і накопичується, а таблетки лише знімають, ну, не знаю, як, <laughs> з чим це порівняти, зубний біль, так? Вам ви, ви йдете до лікаря, стоматолога, відповідно, до прикладу, так, і він виписує вам те, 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 ось, щоб зняти, але потрібно зняти причину, там якийсь чи гній в зубі набирається, чи карієс почався, в кожного свої питання, так? Тобто, е- і все, але ви проблему маєте усунути. Так само і це діє. Якщо е- у вас атеросклероз, так, чи інфаркт стався, то ліки – це ліки, таблетки – це таблетки, але треба усунути причину саму. Звідки це все, так? Ми маємо це розуміти. Отож, якщо звужуються коронарні артерії серця, може розвинутися інфаркт. Звуження артерій головного мозку призводить до апоплексичного удару і параліча. Як вам? Класно? Жирна їжа і куриво. Ось так.
Тому, тому займіться своїм раціоном, це найперше, так? І плюс те, що Бог створив і послав нам, це природа. Природа, вона як сама себе виліковує, наш організм так само себе виліковує, так? І Богом створені різні травки, рослини, квіточки, так, ми маємо це все вживати в їжу. Як ви це будете вживати, це вже ваші проблеми. Думайте, гадайте, ось, але ми маємо точно, і ви маєте точно усвідомлювати, що раціон і вода – це найперше, що потрібно якби змінити на своєму, в своєму житті. Ось, чиста вода і раціон, і плюс чаї трав'яні. Зменшіть вживання жирових різних продуктів, по, по можливості не куріть, так, або переключіться на щось інше. І все, і буде вам щастя і здоров'я. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було вам корисне, я була вам сьогодні корисною, будь ласка, ставте лайк, підпишіться, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити ніякі мої наступні відео. Всім дякую, па-па!